Сучасна промислова переробка молока – це складний комплекс взаємопов'язаних хімічних, фізико-хімічних, мікробіологічних, біотехнічних та інших спеціальних технологічних процесів. Виробництво вершків, сметани, кисломолочного сиру, масла, твердих сирів ґрунтується на переробці окремих компонентів молока. В сучасний період підприємства молочної промисловості мають високопродуктивне обладнання, в тому числі автоматизовані лінії по переробці незбираного молока для виробництва масла, сиру, морозива, продуктів дитячого харчування. Сир – білковий продукт, виготовлений сквашуванням пастеризованого натурального або знежиреного молока з послідовним видаленням із згустку частини сироватки і відпресуванні білкової маси. Сироваріння ставить особливі вимоги до якості молока. Молоко має відповідати загальним вимогам до сировини для молочної промисловості, бути біологічно повноцінним, придатним для виробництва сиру. Здатність до зсідання під дією сичужного ферменту – одна з найважливіших якостей молока для сироваріння. На завод молоко найчастіше доставляють автомобільним транспортом. Тут воно проходить первинну обробку, в процесі якої очищається від механічних домішок на фільтрах або у сепараторах молокоочисника, а потім його охолоджують до температури чотири-шість градусів за Цельсієм і насосами по трубах направляють у місткості для зберігання. Процеси сепарування і нормалізації молока відбуваються у закритих умовах. Після пастеризації молоко охолоджують до температури зсідання і направляють у закриті сировиготовлювачі. Тут проходить процес варіння сиру. У ретельно перемішане молоко вносять бактеріальну закваску, розчин кальцію хлориду, а також сичужний фермент.
Зсідання молока сичужним ферментом складається з двох процесів, що відбуваються одночасно: утворення параказеїну та утворення структурного згустку. Тривалість зсідання молока залежно від виду сиру становить двадцять п'ять — дев'яносто хвилин. При додаванні до молока розчину сичужного ферменту згусток утворюється не відразу. На початковій стадії видимі зміни молока не спостерігаються. Потім утворюються окремі пластівці, молоко поступово загустає і нарешті згусток стає міцним. Щоб прискорити виділення сироватки, згусток розрізають і обробляють до одержання сирного зерна різних розмірів відповідно до певного виду сиру. Обробку ведуть за допомогою лір з товстим і тонким дротом. Підвищення температури при обробці сирного зерна призводить до посиленого відокремлення сироватки, яка відкачується насосами. Для запобігання грудкості сирного зерна нагрівання проводять при постійному його перемішуванні. У практиці сироваріння закінчення обробки сирного зерна при другому нагріванні встановлюють органолептично за пробою на розтирання. Зерно для твердих сирів має розтиратися без пошкоджень. Після завершення варіння одержане сирне зерно потрапляє у спеціальну формуючу форму. Одним із способів формування сиру є формування насипом, де до рисунка і структури сирного тіста не ставляться особливі вимоги. Воно передбачає відділення сирного зерна від сироватки і заповнення ним прес-форми за допомогою дозатора. При цьому повітрям оточені практично всі зерна, разом з якими воно потрапляє у сирну форму. Сир може мати форму циліндра, прямокутника, конуса, кулі і маси від нуль цілих одної десятих до ста кілограмів.
Остаточної форми сир набуває при витримуванні сирної маси у формах самопресування. За цей час відбувається застигання, деяке самоущільнення сирної маси та відділення частини сироватки, що залишилася між зернами, без застосування зовнішнього тиску, а також утворення головки. Операція самопресування у виробництві твердих сирів є підготовчою до пресування і кінцевою при формуванні м'яких сирів. Сформовані головки сиру по системі транспортерів потрапляють до тунельних пресів. Тиск пресування повинен бути спочатку невеликим, а потім поступово збільшуватись. При різкому підвищенні тиску можливі втрати жиру, значної кількості сирної маси через нещільність і отвори у формах. Залежно від виду сиру, пресування триває від двох-трьох до п'ятнадцяти годин. Робити висновки про закінчення процесу пресування тільки за кількістю виділеної сироватки не можна, оскільки основною метою цього процесу є не виділення сироватки, а формування головки та набуття сирною масою мікро- та макроструктури. Сформована головка сиру являє собою моноліт сирної маси зі щільно з'єднаними зернами та замкнутою поверхнею – кіркою. При нещільному з'єднанні сирних зерен можливий розвиток у кірці сиру плісені. Міцність з'єднання сирних зерен між собою залежить від їх кінцевої можливості злипатися, яка в свою чергу зумовлюється обробкою сирного зерна та температурою сирної маси в період пресування. Якщо зерно пересушене і температура сирної маси недостатньо висока, під пресом замкнена кірка не утворюється. Утворення її полегшується при використанні форм із теплопровідних матеріалів – дерево, пластмаса. Форми із пластмаси мають низьку теплопровідність, більш гігієнічні, ніж дерев'яні, і не набухають.
Важливе значення мають клейкість сирного зерна під час другого нагрівання і температура сирної маси під час пресування. Після пресування для запобігання деформації потрібно охолодити головки сиру в холодній воді чи витримати у формах до остигання. До форми і розміру сиру кожного виду ставляться суворі вимоги згідно з чинними стандартами. Тому звертається увага не тільки на одержання смачного, поживного і доброї консистенції сиру, а й на встановлені стандартами форму і масу його головок. Відпресований сир після зважування та маркування направляють до відділення соління. Соління надає сиру певних смакових якостей. За його допомогою регулюється розвиток мікробіологічних процесів. Воно змінює фізико-хімічні властивості кірки сиру, сирного тіста та вихід сиру. Для механізації соління сиру і більш повного використання солильних басейнів застосовують спеціальні контейнери. Після соління сир проходить дезінфекцію, обсушку та направляється на упакування. Малі головки сиру пакують у плівку на пакувальних машинах під вакуумом з розрідженням у середині пакета не менш як сімсот тридцять міліметрів ртутного стовпчика. Пакунки з поліетиленової плівки запечатують термозварюванням за температури сто тридцять п'ять — сто сорок п'ять градусів за Цельсієм. Упакований сир кладуть для визрівання на стелажі. Визрівання сиру – це найважливіший процес у його виробництві. Під час визрівання у складі сиру відбуваються мікробіологічні і ферментативні процеси, які визначають його властивості, смак, запах, консистенцію та рисунок.
З початку дозрівання в сирі інтенсивно розвиваються мікроорганізми, максимальна кількість яких досягається на шостий-восьмий день. Визрівання сирів, залежно від виду, триває від двох тижнів до шести місяців. Отже, для того, щоб виготовити доброякісний сир, потрібно дотримуватись основних вимог. По-перше, сировина і інші компоненти повинні відповідати стандартним вимогам. По-друге, дотримуватись технологічного процесу виробництва. По-третє, робітники повинні дотримуватись правил особистої і виробничої гігієни.